Вітаю всіх на каналі. У нас уже крайній день на вахті. Настрій уже домашній. Був у нас рейс на Запоріжжя, вигрузили з Запоріжжя, переїхали на Харків. З Харкова переїхав пустим на Полтаву. З Полтави вчора загрузився овощами. І їде у нас дві точки вигрузки: метро і Перемога Сільпо. Тому речі вже наготовлені. Залишилися останні кроки. І будемо збиратися вже шукати транспорт, як добратися додому. Папа їде впереді. У нього, здається, одна точка вигрузки. Так що. А у нас дві, саме головне, щоб метро швидко вигрузили на Перемогі. Я думаю, що все буде добре. Переночували в Яготині, так що поспали, виспались. Тепер у нас якраз на 8, пів дев'ятого приїдемо на вигрузку. Так, а ми на метро вже, в принципі, вигрузились. Речі наготував, документи які здати. Зараз таке трішки поубираю в машині, щоб нічого лишнього не було. Цей пиль поганяю, холодильник помив. І першу точку вигрузили, зараз поїдемо тоді, чекаємо документи на Перемогу. І потихеньку вже додому. Змінимо жилетку на рубашку. І остання у нас вже на сьогодні і на цю вахту вигрузка. І правда, зараз, напевно, обід. Тому чекаємо і будемо потихеньку двигати на базу, заправлятись і їхати додому. І у нас такий різкий перепад. То на загрузки, то на вигрузки, а це вже вдома. Побриті, покупані. Зовсім інша людина. Тому зараз йдемо. Сьогодні приїхали на поїзді, вчора ледве встиг, бо сама ж поки чекав документи, думав, вже прийдеться ночувати в Києві. Коли впритик встиг.
Тому приїхав в 5 ранку і зараз їдемо на заправку. Вигнали ми машину, їдемо на заправочку, але не заправлятись, а по хот-доги.
Поки не тут.
Хот-доги не тут, зараз заскочимо в сільпо на 10 хвилин. Що ж це за день, що починається не із сільпо? А на заправку ми їдемо, тому що хот-доги ще коли я на вахті то жінки хотілось хот-дога з ВОГа. Так як у нас в місті немає ВОГа, прийшлось би їхати в Софіївку за 30 кілометрів. Домовились на ОККО. Також в коментарях часто запитують за животик, чи не беременні ми случайно. То скажу одне, ваші догадки правильні. Чекаємо ми поповнення. Доїхали ми до ОККО. Купили два хот-дога XL. Я ще не встиг начать, там вже пів хот-дога немає. Ото так хотілося хот-дога. Ми перекусимо хот-догом чи сніданок і поїдемо далі вирішувати домашні справи. А ми другий день вдома поміняли дальнобой на сімейний блог.
Дальнобоя не буде.
Дальнобоя поки що не буде. Приїхали в таку ось лікарню на УЗІ. Можливо, сьогодні дізнаємось. Сьогодні йдемо на свіданку. Можливо, дізнаємось, хто у нас буде. Ну, не факт.
Узнаємо, шоколадку з'їли.
Шоколадку з'їли, тільки ти не до кінця, прийшлось мені доїдати.
Вона не добра була.
Завтра, якщо все добре, буде ще продовження, тому що замовили торт. І завтра вже в сімейній атмосфері дізнаємось.
Ти кажеш?
Хорошо, що у бабки купляли малину, хоч здачу дали, хоч машину обмить. Хоч на 50 гривень от пилі, грязі.
Ми не оцього обмиваємо.
Ну і трохи обпісяли машину. А да. Ну, не собачки.
Piano keeps time for the heart's tender sway, and the quiet affirms what no words need to say.
Oh, what is a thought but a cloud in the sky?
Що?
Поїхали в магазин.
Куди?
Варус.
По що?
По шаурму.
Варус.
Біля Варуса стане. Ну все, шаурму забрали. Зараз будемо куштувати. І поки чекали шаурму, понабирали фруктів. Тому що фрукти, поки вдома, то набираємося вітамінів.
Ну, фрукти їсиш почти один, тільки ти.
Один я. Поки вдома, то постійно ми в машині. Все ми їздимо кудись, все нам щось надо, надо, надо. Сьогодні у нас дальнобой приодітий в рубашечки. А їдемо. А ну-ка покажи тортик. Їдемо на фотосесію дізнаватись, хто boys або girl.
Бойс.
Boys, boy. Один boy. Мальчик або девочка, тому поки що відпочиваємо в такій суєті. Ладно, поїдемо вже на фотосесію, бо запізнюємося. Я твій папа, і я думаю, що там девочка.
Я твоя мама, і я думаю, що ти будеш дівчинкою.
Хлопчик. Дома побули, а тепер збираємось в дорогу. Так чисто підкупилися. Взяли, це, здається, ошийок на суп харчо і плов. Тут у нас ребра.
І ще кусок м'яса. Ну, а це ще поки дома перекусить. Якийсь хліб. Перець на харчо. Картопля. Здається, 3 кілограма. Бутилка коли. Без коли нікуди. Вітамінчики, мандаринчики. Така морквяка <laughs> добряча. Так. Ну куди ще ж м'ясо, звісно. Куриця це вже у нас. Йогурт один. Маринад. А це вже мій розмірчик. <laughs> Мій йогурт. Із солоденько у нас такі ось кекси за 12 гривень. Цибуля. Ще маринади. Огірок. Ківі. 4 ківі на 30 гривень. Ну і помідор. Ну, тепер підготавлюємо. Готуємо моє саме любиме м'ясо. М'яса багато не буває. Зараз ріжемо на суп харчо. Потім це ребришка дома кушать. Курочка. Так що шинкуємо. <laughs> Ще один кусок м'яса треба буде порізати. Перша підготовка пройшла. Ребришко, курочка. Дві таких мисяк, яких через пару днів вже й не буде. Ну, тільки це поки буду їздити на одній машині, це дома. А те ми зараз будемо закатувати в банки. Плов готується і по стандарту обожнюю суп харчо. В минулих роликах колись показував, як ми закатуємо банки. Показував на супі. А це у нас плов. Кипятимо банку кришку на пару, убиваємо мікроби. Закатуємо. Уже у нас 6 банок є, 5 харчо і 5 банок, напевно, буде плову. Або 4. В принципі, півдня роботи і потім всю вахту є що їсти. А ні, відпочивати ми ще не будемо. Оказується, нам ще треба сьогодні повечеряти. Це нам треба ще пожарити картоплю, м'ясо. В общем, там ми сьогодні скільки кілограм, наверное, 6-7 тільки м'яса набрали. Тому я люблю м'ясо.
Ти ж любиш м'ясо.
Тому тепер його розділимо.
Ну тепер долбись з ним.
The saxophone sighs in a
Ми потихеньку з кухнею справились. Тепер фу, не воняє, <laughs> не запашки. Ідемо якраз біля мусорки. Тепер, щоб голова відпочивала, не тільки весь час вдома. Йдемо, так як ми саме дужче полюбляємо цирк. Йдемо в цирк.
Він рядом.
Він рядом. І ведемо нашого синочка перший раз в цирк. Це перший раз йдемо не вдвох, а втрьох. Сьогодні у нас буде цирк вже не на воді, а на льду. Так, ми вже дійшли до цирку. Так, дивись для дітей, давай за ручку, щоб вообще потеряєшся.
Ти потеряєшся.
Бо потім ще буду шукати між дітьми десь. Я якраз рост совпадає.
Ой, а ти так виріс вообще.
А любий поход в цирк не обходиться без попкорну.
Розсипаного.
А?
Розсипаного.
Розсипаного. Жінка любить солений попкорн, а я солодкий. Мікс фруктов. Ну, у мене, звісно, трохи і побільше.
А ще дивись. Конфет.
Конфет. Ну, це ми не купляли тут. Це ти що, з дому взяла?
Я ж по воду заходила.
А, і воду ми не тут не брали, ми зі своїм, бо тут що? Дорого? Дорого. Тому йдемо, вже скоро вистава починається.
Static hum invades my veins marrow. Lights flicker, shadows stretch narrow. Hands move distorted in the blurred pain. Echoes of silence driving me insane. Buzz of machines screaming the truth. Colors bleed out in slow motion loops. Chasing the sparks in a world gone gray. Wires tangle, whispers of disarray. Broken glass falling like teardrops. A forgotten map where time stops.
Grinding gears where dreams collapse, caged in the rhythm, can't elapse. Buzz of machines screaming the truth. Colors bleed out in slow motion loops. Chasing the sparks in a world gone gray. Wires tangle, whisper.